Слово надається депутату Самбірської районної ради від В О «Свобода» Благодійного фонду «Милосердя» Мирославі Калинич.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановне товариство, бойківчани, сто вісім років тому тут лилась кров. Лилась від цього місця до Турочок, до Верхнього і Ботивки, Беньова, Сянки. Ми не знаємо, скільки людей загинуло, ніхто не пам'ятає до порядку, тому що пройшли роки, і з радянської влади ніхто не хотів то пам'ятати, згадувати, і щоб учні вчили. Ми пропустили дуже багато свого життя. Але я знаю з розповіді, якщо хтось є з Яворова тут, був такий стрик Уніфріо, то був стрик мого батька. Хтось з дівчат пам'ятає його. Він розказував, що після бою п'ять чоловік вони похоронили в Яворові біля церкви, а більшість хоронили в Сянках біля церкви. Не знаю, чи хтось знає, чи пам'ятає, де ті місця. Ну, нашу пам'ять за ті роки радянської окупації винищили, знищили, і ми дуже багато не знаємо. Дякувати Богу, прийшла незалежність. Хоча вона в нас не є така легка, як нам здається, тому що кров за нашу незалежність, за нашу свободу лється зараз. сто вісім років тому ми билися з тим самим ворогом, що й зараз. І зараз прийшло, фактично наша війна тягнеться з москалями вже майже чотириста років. І завжди ми повинні боронити, ми ніколи не нападаємо. Ми завжди повинні боронити і боронити свою сім'ю, свою батьківщину, своїх дітей, своє село, свій район, я вже навіть не знаю, як казати. Ми завжди мусимо захищатися. Чому в нас такі ми люди, що ми ніколи ні на кого не нападали, що ми завжди повинні бути захищати своє і пам'ятати про те. А тепер ще страшніший ворог, той самий москальський, московити прийшли, але набагато гірші, грізніші. І зараз набагато більше хлопців гине, і ми повинні пам'ятати, що то, що тоді не зробили, ми повинні зараз доробити. І що кожен з нас зараз на своєму місці повинен робити. Хлопці воюють, захищають нас там, а ми повинні робити тут все те, щоб підтримати їх, молитися за них і допомагати, чим ми можемо, повинні допомагати. Україна буде, вона буде жити, але для того ми повинні всі бути єдиним народом. Слава Україні!